Моє вітанечка, шановні телеглядачі. Мене звати Інна, на ваших телеекранах програма «PROVENCE». Ми вас вітаємо сьогодні в нашій привітній, затишній, прекрасній студії. Бажаємо вам приємного перегляду протягом всієї нашої програми. І ще хочу сказати, що в нас сьогодні неочікувано, неймовірно буде дуже цікаві лоти зі срібла. До речі, мені сказали, що або не з'являлося ще срібло, або якщо з'являлося, то дуже давно і в малій кількості. То сьогодні, дівчата, будемо вас радувати колекцією надзвичайного красивого срібла ювелірних майстрів. До речі, дуже ювелірні майстри створили дуже гарні колекції. Ми спеціально відбирали для нашого ефіра дійсно колекційні, знову ж таки, колекційні прикраси, ті, які виглядають надзвичайно красиво, ті, які класичні, ті, які повинна мати кожна жінка в своєму, знаєте, такому ювелірному гардеробі, так би мовити. Ось, до речі, досить такі хороші в плані ваги сережки зараз ми бачимо. Так, <coughs> код сережок К1007. Боже, яка краса! Дивіться, боже, які вони красиві. Так, дівчата, відразу занотовуйте коди і телефонуйте, того що кількість небагата, кількість невелика, вже одні сережки придбали. Це срібло 925-ї проби, їх вага 3,6 грами. Тобто, дійсно, ми з вами розуміємо, що срібло дуже наразі подорожчало. І ви знаєте, я коли була в Чехії, я захотіла подарувати своїй знайомій, так скластися з подружкою, подарувати знайомій якісь срібні прикраси, тому що в нас в Україні вони коштували, ну, в принципі, не дуже дорого раніше. Але коли я за це запропонувала, вона на мене так, знаєте, подивилася і сказала: ти що, це дуже дорого. Тобто, звичайна малесенька підвіска, звичайна каблучка, така, знаєте, невелика, коштує від 3-2,5 тисяч крон. Від 3 тисяч крон. Уявіть собі, 3 тисячі крони – це 4,5 тисячі гривень приблизно. Одна малесенька. Наша ціна в магазинах на вироби – це, ну, наприклад, 2200 подібні сережки можуть коштувати, так? Але я зараз Я зараз їх примірюю, ми з вами помилуємося красою. Виглядають, до речі, як сапфіри. Ми з вами помилуємося цією красою. Це фіаніт, мої хороші, камінчик у сережках. Але виглядає дуже і дуже красиво. Що я хочу сказати з приводу, до речі, фіанітів. З вами також поговоримо, так, застібаю. Давайте дивитися. Зараз Дімочка мене знайде. Слухайте, а я здалеку бачу дуже, дуже красиво. Гляньте, як ніжно виглядає, правда? Камінчик досить такий затемнений зараз, але блиск його як справжніх сапфірів. До речі, з приводу сапфіру і з приводу фіаніту. Ой, мене повідомив наш пан режисер Олекса. До речі, дуже мені подобається, коли називають Олекса, дуже, дуже красиве, до речі, ім'я, так, Олекса Довбуш. Так що, пан Олекса, ви готовий надати нам знижку, щоб всі наші дівчата, зрозумівши, що це перший лот, зрозумівши, що у нас таких сережок насправді небагато, змогли дозволити собі зробити покупку? Пан... Уа! <laughs> Клас! Мої хороші, слухайте, пан режисер, ми собі можемо дозволити таку вартість? Я просто надзвичайно вражена, тому що, дивіться, 1299 гривень. Вага срібла більше, ніж 3,5 грами. Фіаніти. Я звертаю вашу увагу на те, що ми говорили з вами, що за кордоном так 3,5, 2,5-3 тисячі крон, якщо на наші гроші 4,5 тисячі гривень, це вартість, скажімо так, нормальна на срібло. В нас, ми звикли, що в нас срібло коштує, ну, там, 2 тисячі гривень, так, це його така нормальна вартість за виріб, а може й 3 тисячі гривень. Але, дівчата, не 1299 гривень, це, я б сказала, навіть не докарантинні ціни, а ціни якихось 2000-х років. Правда, це дуже доступна вартість на срібло. Тим більше, шановні, згадайте, що скоро Новий рік, скоро свята. Не бійтеся радувати себе, не бійтеся радувати своїх близьких. Срібло – це завжди хороше капіталовкладення. Я бачу зараз вже 5 сережок. Що-що?
Так, я бачу, що тільки 5 сережок залишається, 5 пар сережок. Я нагадаю про соціальні мережі, про те, що, наприклад, якщо ви щойно приєдналися, і я хочу ще показати, ще, щоб ви роздивлялися камінчик, поки я нагадаю про соціальні мережі, тому що він такий гарний, він такий красивий, ну гляньте. Так от, мої хороші, якщо ви щойно приєдналися, побачили, що у нас розпочався вже наш ефір. Яка краса! Я просто так хочу, щоб кожна мала змогу мати їх сьогодні. Так от, якщо ви щойно приєдналися, ви побачили цей камінчик, ви побачили ці красиві сережки зі срібла, де більше 3,5 грам, але не встигли нормально роздивитися. Ви можете нас знайти як на Ютубі, так в Інстаграмі, так в Тіктоці. Це дуже просто зробити. Ось дивіться, зараз ви бачите QR-код. Вмикайте терміново камеру, шукайте нас на Ютубі завдяки ось цьому QR-коду. Також можете нас знайти в Інстаграмі і в Тіктоці. Кого, наприклад, камера не працює або телефон не дозволяє, настройки, налаштування не дозволяють нас знаходити через QR-код, мої хороші, в пошуку вводите, знаєте, так, як раніше так робили, так? В пошуку вводите PROVENCE Shop, PROVENCE магазин, шукайте. Зараз залишається 4 пари сережок. Ага. 2. Це просто в програмі не встигло відобразитися. Дві пари сережок, терміново крокуємо далі, але, дівчата, давайте востаннє поглянемо на цю красу. Я думаю, що в студії в нас вже вони не з'являться. Виглядають як справжні сапфіри. Подивіться, який глибокий синій волошковий колір. Боже, яка краса, яке інкрустування. Інкрустування фіанітиками так навколо. Виглядає дуже гарно. Дві пари останні сережок. К1007. Шановні, будь ласка, занотовуйте, а ми біжимо, крокуємо далі до наступних наших пропозицій. Залишайтесь разом з нами.